Закон всесвітніх можливостей Бога і людини. Чи існує такий? Звичайно, він існує. У кожного є свій закон. І у ведичних писаннях можливості Бога Всевишнього описуються через різні аспекти його природи, через його силу, через його діяльність. У Всевишнього абсолютно безмежні можливості. Основні ведичні закони, які пояснюють ці можливості, включають наступні принципи. Є закон Всевишньої абсолютної істини, Парабрахман або Бог, якого називають Ішвара, Брахман, Параматма, Бхагаван, це його частиночки, є найвищою реальністю, джерелом усього сущого. У Ведангах сутрах сказано: Бог є причиною творіння, є причиною підтримки і причиною знищення всього світу. Другий закон – закон трьох аспектів Бога. Є Брахман, безособова енергія, яка пронизує абсолютно все. Є Параматма, внутрішній спостерігач або свідок у серці кожної істоти, тому що без свідка не буде створюватися світ. Потрібно, щоб хтось за цим дивився, не буде спостерігача, не буде світу. Є Бхагаван, особистий аспект Бога, наприклад, Крішна, Рама, Вішну – це як його проявлення у цьому житті, в цьому тілі для нас. Третій закон – Ачинтя Шакті, нескінченності можливості Бога, абсолютно нескінченні. Бог має Ачинтя Шакті, незбагненну силу, завдяки їй одночасно перебуває усюди і діє там, де він хоче, і з певною особистістю. В Упанішаді говориться «Паряся Шактір відвагая шруяте». Його енергії безмежні і проявляються по-різному. Він може все, що він захоче. Четвертий закон – це закон свободи Бога, і Бог не підкорюється кармі, не підкорюється закону причинно-наслідкового зв'язку. Для нього він не існує, адже він сам створює цей закон. І в Бхагавад-гіті говориться: під моїм керівництвом матеріальна природа діє. Саме він створює матеріальну природу, до нього її ніхто не створював і створити не міг. Тільки він за власним бажанням почав створювати матеріальну природу, в якій ми існуємо. П'ятий закон – це закон ліли, закон божественної гри. І у ведичній традиції вважається, що Бог грає різні ролі і проявляє себе в самих різних формах для насолоди і для того, щоб навчати душі, тобто нас. Його діяльність не обмежена законами матеріального всесвіту. Він тут грає свою прекрасну гру за допомогою наших душ. Шостий закон милості Бога, кріпа шакті. Бог може зруйнувати наслідки карми і звільнити душу завдяки своїй милості. В Бхагавад-гіті говориться: віддайся мені, і я звільну тебе від усіх наслідків. Якщо ви хочете позбавитись від карми, ви повинні повністю віддати себе у руки Всевишнього. Але це досягають тільки просвітлені. Ці закони описують безмежні можливості Бога, Його свободу, Його милосердя, Його єдність з усім існуючим. Також у Ведах говориться, що у людини є теж величезні можливості, особливо в духовному розвитку. І людське життя вважається абсолютно унікальним шансом для досягнення вищого усвідомлення і звільнення мокші. Тому саме сюди, в тіло людини, бажають потрапити навіть ті, хто живе на вищих планетах, тому що тут це можна зробити дуже швидко. Перший закон – закон вільного вибору, або, як ви називаєте, свобода волі. Це людина має здатність свідомо вибирати між матеріальним і між духовним шляхом. Куди ви підете? Наліво чи направо, духовний чи матеріальний шлях. Перед людиною завжди два шляхи – шлях задоволення прея і шлях істини шрея. Який шлях оберете ви, це обирати тільки вам. Другий закон – закон карми. Це можливість формувати своє майбутнє, і людина отримує плоди своїх вчинків, але при цьому вона не повністю детермінована, змінюючи дії, вона може змінити також свою долю за допомогою зміни свого характеру, своїх можливостей і зміни кармічної історії свого життя. Карма-йога – це дія без прив'язаності, яка веде до звільнення. Робіть усе просто для блага людей і світу. Людське тіло – третє, унікальний інструмент для духовного зростання. У Шримад Бхагаватам сказано, людське тіло подібне кораблю, яке може переплисти цілий океан самсари. Тому, на відміну від тваринок, людина має здатність до самоусвідомлення. Вона може медитувати, робити йогу, йти до просвітлення, розуміти, що вона і єсть сама свідомість. Четвертий закон – закон трансформації свідомості. Людина може піднятися до рівня богів або деградувати до рівня нижчих форм життя. Усе залежить від вибору. Тому людина, як вона від того, як вона проживає своє життя, може стати камінючкою при дорозі, а може стати на рівень з богами. Бхагавад-гіта говорить, три брами в пекло – хтивість, гнів, жадібність, відмова від них веде до духовного піднесення.
П'ятий закон – закон божественної підтримки. Бог допомагає тим, хто шукає істину. Бхагавад-гіта говорить: тим, хто постійно служить мені з любов'ю, я даю розуміння, яке веде до мене. І якщо людина щиро шукає істину, то вища сила допоможе їй розкрити її ж потенціал. І саме за допомогою Всевишнього людина, шукаючи істину, розкриває себе як найвищу свою особистість, як свідомість. Тому за допомогою своєї свідомості, яка працює з Всевишнім, ви можете служити цьому світові, ви можете служити Всевишньому і досягати всього, чого тільки забажаєте. Закони є для всіх. Є закон для Всевишнього, а є закон для людей. Вони схожі і вони різні трошечки, і про них ми тільки що розповіли. Тому дотримуйтесь законів, ідіть в справедливість, ідіть в усвідомлення того, хто ви є, і ваша дорога буде світлою, чистою і прекрасною. З вами була відаюча ма. Мої світлячки дорогенькі, підписуйтесь на канал. Бажаю вам самоусвідомлення і виконувати закони. Намасте!